Вітаю вас, шановні члени комісії. Хочу представити вам доклад для захисту магістерської дипломної роботи на тему «Дослідження та програмна реалізація методів побудови моделі оптимізації роботи камери згоряння авіаційного двигуна». Виконав студент групи КНТ 213М Чернецов Володимир Михайлович, керівник, доктор технічних наук, професор Суботін Сергій Олександрович. Дипломна робота присвячена автоматизації прогнозування якості роботи камери згоряння авіаційного двигуна. Об'єкт дослідження – процес прогнозування якості роботи запальника. Предмет дослідження – методи якісного прогнозування керованими даними. Існує актуальна проблема нестабільної роботи запальника авіаційного двигуна в умовах широкого діапазону температури та тиску. У 2014 та 2015 роках на ДП «Івченко Прогрес» було проведено експериментальні дослідження роботи авіаційного двигуна для аналізу впливу цих факторів на процес згоряння. Паралельно на кафедрі теорії авіаційних двигунів виконувалися чисельні експерименти, результатом яких стало створення регресійної моделі для прогнозування параметрів роботи запальника. Попри отримані результати, створена модель все ще має обмеження, оскільки вона недостатньо враховує складну природу фізичних процесів у камері згоряння. Ціль дипломного проєкту полягає у розробці математичних моделей та програмного забезпечення для прогнозування якості роботи запальника. В цілях пошуку оптимального інструменту виконання завдання було проведено порівняння кількох мов програмування. Серед таких інструментів, як Python, MATLAB, R і Octave. Було обрано Python. Для візуалізації архітектури та зрозумілості структури коду на слайді номер 5 зображена структурна схема програми. Дані були отримані у вигляді протоколів в форматі RTF, що містять умови експерименту та таблицю результатів. Деякі протоколи містять вручну додану інформацію та зміну розміру повітряного каналу, що є важливою змінною. Для її встановлення та обробки була створена програма diff.data.py, що виділяє ручні зміни у файлах. Далі оператор повинен підготувати дані для навчання моделей. Програма update.data.py обробляє файли протоколів, витягає таблиці з даними та формує два набори даних – тренувальний та валідаційний. Кожен із цих наборів зберігається у форматі CSV. На наступному етапі відбувається тренування моделей та підбір кращих параметрів за критерієм точності. Кращі моделі отримуються шляхом прямого перебору параметрів, а результати та метадані зберігаються для подальшого аналізу. На слайді представлено набір даних з 308 записів, 9 параметрів і бінарного результату. Теплова карта кореляції демонструє, що параметр, відповідальний за перепад тиску у вхідному каналі, має найвищу кореляцію з цільовою змінною, показуючи помірний негативний зв'язок. Таким чином, зниження тиску у кільцевому каналі може покращити якість роботи розпалювача.
Pair plot показує, що існує тенденція: чим менше значення перепаду тиску у вхідному каналі, тим частіше позитивний результат. Також температура горіння та температура запалення демонструють зворотню тенденцію: вище значення цих параметрів частіше пов'язані з позитивним результатом. На даному слайді зображені результати роботи програм, а саме програми для попереднього аналізу даних та програми для тренування моделей. На даному слайді зображені результати роботи програми, яка проводить передбачення роботи запальника кількома моделями та візуалізує результати. Моделі із точністю нижче за 80% та перенавчення відмічені як ненадійні, а передбачення позитивних та негативних результатів умовно позначено різними кольорами. Найкраще отримана загальна продуктивність спостерігається у моделі Random Forest, яка демонструє найвище значення для загальних метрик і найнижче значення середньоквадратичної похибки. Це вказує на те, що ця модель є ефективною та стабільною для задачі класифікації на цьому наборі даних. У роботі вирішено актуальну задачу розробки математичних моделей для оптимізації параметрів камери згоряння та запальника авіаційного двигуна. Наукова цінність роботи є в тому, що запропоновано підхід, що дозволяє оптимізувати елементи камери згоряння з використанням методів математичного моделювання. Практичне застосування розроблених моделей може бути розширено на інші задачі машинобудування та суміжних технічних галузей. На цьому слайді я завершую презентацію. Дякую вам за приділений час.